Вітаю всіх, шановне панство! За мікрофоном Хантер. І у нас сьогодні огляд трейлеру з Це не рай гри S.T.A.L.K.E.R 2 Серце Чорнобиля. Я попередньо собі завантажив трейлер. Будемо зараз з вами обговорювати всю ситуацію, все, що можна, все, що не можна. Давайте починати. Де я кажу відразу, я не дивився нічиїх оглядів, нічого. Є в мене трішки інформації, яку я дізнався з відкритих джерел, точніше в коментарях деяких сталкерських спільнотах. І деякі люди, з якими я спілкуюсь сталкером, по сталкеру, на кого підписан, вони дещо мені розповіли, я вам дещо розповім. Але посилання на цих людей, у яких я щось дізнався, буде все ж таки в описі під відео. Ну, давайте починати. Якість трейлеру, звісно, завантажена поганенька, але я думаю, ми з вами розберемося. Дивіться, одразу хочу сказати ось за ось цю місцевість. Ви бачите, я ось вам показую курсором. Мені здається, що це дуже схоже на білдовське звалище. От ось цими купа сміття якогось, якийсь місто. Точніше, це не місток, це скоріш за все якийсь кран. Бо, ну, дуже схоже, але знову ж таки, ось дорога, якщо трошки далі пройтися, бачите, ось дорога, ось болотце. Реально дуже схоже на білдовське звалище. Ну, я вам покажу. Ну, хоча, гляньте просто відео по стальфі моїй, ви побачите, що є схожість. Хоча, в цілому, офіційної інформації на даний момент я не бачив на рахунок цієї локації. Його персонажа звати Ріхтер. Дивіться, відразу поговоримо про міміку. От якщо... Давайте зараз перемотаємо вам. Так. От, давайте. Усьо. От я бачив дуже по коментарям, ви, якщо придивилися, то він іноді говорить трішечки з відставанням від міміки, або навпаки, що міміка відстає, або дуже сильно... Це не, як пояснили мені, в цілому я бачив коментарі офіційні від ГСК, це просто трейлер робився на англійську мову, а звукова доріжка закинута поверх. Тобто міміка розрахована на англійську мову. Але. Така група, як Stalker News UA, я дякую їм, в принципі, за цю всю інформацію. Зараз я вам покажу їхній... Точніше, у них я піддивився цю інформацію, про яку я зараз вам розповім. Взята інформація взагалі у Oldboy. Є, коротше, така технологія від Nvidia. Що я вам покажу зараз.
Їхнє повідомлення. Nvidia Audio to Face. В минулому році ГСК казала, що вони користуються цією технологією для анімації обличчя. Ну, як бачите, ось є відео Олдбоя, я вам кину його на нього посилання, можете подивитися самі. Ось, бачите, тут навіть є спецпост. Хлопці писали про це. Ви можете теж подивитися, я вам закину. Технологія через штучний інтелект від Nvidia, яка буде сама підв'язувати міміку звукову доріжку, яка буде підв'язувати міміку NPC-шок під звукову доріжку. Ми не знаємо, як це все виходить, але я думаю, що якщо ГСК беруть цю технологію, значить вона працює нормально. Але я думаю, ми побачимо вже ближче до виходу гри, ми вже побачимо якісь трейлери, в яких ми будемо бачити саме повноцінну міміку персонажів через цю технологію. І ми будемо бачити, що все ж таки воно все підв'язано. Ну, я на це дуже сподіваюся, я думаю, за той час, який в них ще є, вони все ж таки це зроблять. І ми побачимо дуже хорошу картинку. Давайте далі. По голосу, по міміці, я думаю, я вам все розповів, що міг. Далі йдемо. Дивіться, зараз. От бачите, ось це ми бачимо ЧАЕС. Ну, те, що буде ЧАЕС, це нікого не здивуємо. Десь ось тут далі, я бачив хлопців на скрінах, вони показували рудий ліс. Десь ось цей, ну, якість мого трейлеру, який я зараз вам включив, звісно, така і собі. Але, ну, вибачте, який вже є. У мене немає можливості зараз вам включити нормальний трейлер. Ще на Reddit КМи ГСК, які є і в офіційному Discord каналі, казали про терикони біля Прип'яті. В реальному житті ніяких териконів біля Прип'яті не існує, так само як і лабораторій. Але це підтверджена локація, яка буде в Stalker 2, про яку ми дізналися вже після виходу цього трейлера. Тому давайте далі. І ще я можу вам дещо розповісти. Ну, ви розумієте, що Прип'ять буде це в будь-якому випадку. Ще я хотів трошки про Ріхтера розповісти. Ймовірніше за все, ось цей Ріхтер, він буде з нами головних супутників при проходженні Stalker 2. Якщо він... Дивіться, давайте далі поговоримо про тутешні локації. Ну, картинка на трейлерах, це, звісно, добре. Але хотілося б побачити сам геймплей і те, як буде в грі вже бачений. Ось це теж нова локація, це кладовище техніки. Хто грає в Anomaly, або грав, або дивився відео, До речі, якийсь сталкер невідомий. Хто знає, що таке кладовище техніки? В реальному житті, на жаль, кладовище техніки вже не існує. Увесь метал, який був на цій території, вже б давно попиляний. Я не знаю, на що він треба, якщо він майже увесь радіоактивний, але чорних збирачів це ніколи не зупиняло. В реальному житті ви вже не побачите цієї території, її вже не існує в цілому. Ось тут, бачите, ось це, от я вам постараюсь приблизити на монтажі. Ось це псі-олень. Я вам покажу картинку його, чи фанатський арт, чи просто арт, я вже не пам'ятаю. З сайту Stalker News.ua. Це псі-олень. Це я вам гарантую, це вже... Оця територія мені дуже знайома, я не можу згадати, де я її бачив і що це за територія, тому давайте далі. От, бачите, оце кіт Баюн. Я вам зараз покажу. Якийсь момент. Ой, ось він, ось. Це точно кіт Баюн. Да, бачите, ось хвостик, ось ніжки довгі. Ну, його вже давно показували, тому це для нас не новина. Зверніть увагу, бачите герб України. В грі будуть карбованці, будуть не гривні. Але ось це є як пасхалочкою до України. Офіційно КМ вже підтвердили, що це гривня. І в грі не будуть ніяких там... Бачите, от з цього боку ЧАЕС виглядає якось ближче, як ми дивилися з того боку. Я не знаю, може це, звісно, візуально так здається, але ось це не частина ЧАЕС, я от не можу зрозуміти, де, що це. І на Прип'ятській наче не схоже. Якось дуже великі будівлі для Прип'ятських. Ну, оце, звісно, цікаво, що це таке і що це за будівлі такі цікаві. Ось це мені подобається, оця частина його голови, це, походу, якийсь шрам або опік хімічний. Ну, на опік від жарки не схоже, більше схоже на якийсь хімічний опік. Дуже прикольно пропрацьовано, дуже цікаво. Ну, та в цілому, я тут не буду вам вибудовувати якісь шизотеорії про сюжет, що він тут хоче, що вони тут хочуть зробити. Ймовірніше за все, судячи з його слів, вони хочуть пройти до ЧАЕС або до центру зони. Ось ці будівлі, оце, походу, реальна частина, ота уже Прип'ять, центральна її частина. Бо воно, бачите, якісь здорові такі.
Ну, то, скоріше за все, Прип'ять. А ось це, я не знаю, це не схоже. Це більше схоже на якийсь умовний металургійний завод. Ось ця пасхалочка на перше коло на колесо мені дуже подобається, тому що нам ось акцентували увагу на колесі огляду. Ну, я думаю, звісно, чисто фізично нереально, щоб вона полетіла, але, типу, як крилата фраза, це виглядає дуже прикольно. Ну, з цього нам стає відомо, що одна з наших головних цілей буде дійти до Прип'яті. Тобто, відповідно, ми від Прип'яті десь далеко. Тому, якщо опиратися на старі локації, то ймовірніше за все, що це звалище. Тобто до Прип'яті ще йти і йти. Тому, я думаю, це буде цікаво. В цілому, я не знаю, що вам ще розказати. Я вам може зараз спробую пошукати якісь інформації від КМів. І вам в кінці серії, тут в кінці огляду зараз покажу якісь офіційні скріншоти. Що можна ще вам розповісти про це все. На фоні граючого трейлеру я вам просто трошки розкажу, що тут КМ розказували нам поза трейлерами. Одну секунду. Ще хотів вам розповісти трошки про нашого Ріхтера. Інформацію взяв у архіва Владиславовича, а ви можете взяти на нього посиланнячко. Ймовірніше за все, про озвучку трішечки нашого Ріхтера. Інформацію. Ймовірніше за все, це буде актор Владислав Писаренко. Ось його фотографію, я вам показую сам. Це все ми беремо зі здогадка з його інстаграму. Він молодець, він знайшов цей інстаграм і знайшов цю інформацію. Це все, як наголошує архів Владиславовича. Ну, судячи з усього, моя теорія стосовно звалища смітника білдовського та кота підтверджується. Ось на Reddit знайшли ось таку цікаву питання від людини. Він каже, що, типу, білдовський смітник це, типу, і, типу, кит Баюн на 33-й секунді. На що ком'юніті менеджер JC, один із них, підтверджує цю інформацію. Так що, скоріш за все, ми маємо. Ось дивіться, ще один такий цікавий коментар від ком'юніті менеджера JC. Він показував на Reddit українські назви територій, які ми побачили в трейлері.
Піонер табір казковий. Такого в нас ще не було. ПЗРВ Росоха, я трішки не можу зрозуміти, що це, але таке. Магазин, торговий центр, оглядове колесо. Такого в нас, може, і було, ні. Ну, енергетик у нас завжди був, школа номер 1, центр Прип'яті, Терикон. От, бачите, центральна частина Прип'яті, значить, буде. Це та, що стече. Терикон — це щось нове. Школа... Я не знаю, це чи саме окремі локації? Хоча, ну, якось для окремих локацій це, ну, дуже таке. Мабуть, це просто деякі території і деякі локації. Магазин, піонер-табір. Ну, дуже цікаво. Ну, як я колись написав в одному з коментарів, то будемо вивчати ми, мабуть, десь тиждень будемо вивчати тільки там <laughs> перші локації будемо вивчати. Так що, коли вийде Stalker 2, будемо з вами бігати чисто <laughs> переглядати тільки нові території, оглядувати кожний закуток, кожну територію, кожен піксель, ну, буде весело. На цьому, в принципі, все. Дякую всім за увагу, дякую, що дивилися. Я сподіваюся, вам було цікаво. Ви підтримаєте канал вподобайкою, коментарем та вашою підписочкою. Я дуже сподіваюся на вас, що вам сподобалось. Вибачте за якість трейлера, ну, чесно, не хочу дивитися з Ютубу, там певні проблеми при записі з ОБС, тому прийшлось ось так вам показувати. Дякую всім за увагу, дякую, що дивилися. До нових зустрічей.